Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «Поліція Сумщини інформує». Правоохоронці Конотопщини затримали місцевого мешканця за вбивство власного батька. Чоловік заперечував свою причетність до злочину, але згодом зізнався у скоєному. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру. На вирок суду він чекає за ґратами.
У Конотопі 48-річний чоловік убив власного батька. Під час побутової сварки він кілька разів ударив його по голові швейною машинкою. Від отриманих травм 73-річний чоловік помер. Свою причетність до злочину син померлого спершу заперечував, та згодом все ж зізнався.
Правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
У поліції вирішують питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Близько 50 грамів амфетаміну вилучили сумські працівники поліції у жителя обласного центру. Зловмисника затримали у процесуальному порядку та повідомили про підозру у збуті психотропних засобів.
У Сумах 23-річний чоловік зберігав наркотики. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у нього 36 згортків з речовиною, схожою на амфетамін.
Крім того, з дозволу сумчанина було проведено огляд домоволодіння, в якому він проживає, під час якого правоохоронці виявили в квартирі зіп-пакет з білою порошкоподібною речовиною, зовні схожою на амфетамін.
Наркотики чоловік планував збути шляхом розповсюдження закладок.
Працівники управління міграційної поліції припинили злочинну діяльність сестер-сутенерок, які використовували вразливий стан жителів регіону та втягували їх у заняття проституцією, де й експлуатували. За сутенерство і торгівлю людьми зловмисницям загрожує до 8 років позбавлення волі. Поліцейські Сумщини викрили організаторів місць розпусти. Ними виявились дві громадянки Республіки Молдова, які займались сексуальною експлуатацією українок з низьким соціальним статусом. Для цього вони винаймали квартири у Києві, де й здійснювалась протиправна діяльність. Серед них були жінки, уразливим станом яких скористалися зловмисниці та втягнули у заняття проституцією.
Я приїхала до Києва з дітьми. Мене обікрали, мене украли всі речі, які були, документи, гроші. Я знаходилася на вокзалі з двома дітками близько 3 суток. Підійшла, запропонувала роботу. Сказала, що може різну роботу дати, але в основному сфера інтимних услуг. Я погодилася тільки раді дітей. Але почала мене шантажувати тим, що якщо я звідси піду, Це все дізнаються мої рідні. В день виходило від 10 до 20 тисяч гривень, місяць близько 200 тисяч гривень. 1,5 тисячі гривень йшло мені, все остальне йшло організатору.
Подружка запропонувала приїхати в Київ на роботу. У зв'язку з сімейними обставинами, зі своїми складностями я приїхала в цю сферу. Зустріла нас жінка, запропонувала роботу в сфері інтимних послуг. Якщо каса около 10 тисяч, зарплата була від 2 до 3 тисяч.
Для забезпечення злочинної діяльності фігурантки створювали інтернет-оголошення стосовно надання послуг сексуального характеру, щодобово сплачували кошти за орендовані квартири, збирали касу та видавали заробітну плату. При цьому кількість жінок була поділена між ними, кожна мала своїх робітниць.
Під час проведення санкціонованих обшуків було вилучено грошові кошти в сумі 200 тисяч гривень, банківські картки, мобільні телефони, засоби контрацепції та транспортні засоби. Наразі під процесуальним керівництвом прокуратури обом жінкам вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією, а одній із них за частиною 1 статті 149 Кримінального кодексу України торгівля людьми. Останню було затримано в процесуальному порядку. Слідство триває.
Слідчі під процесуальним керівництвом вже звернулись з клопотанням до суду щодо обрання зловмисницям міри запобіжного заходу. За вчинене їм загрожує кримінальна відповідальність. Правоохоронці Конотопщини викрили трьох осіб, які займались продажем контрафактних цигарок та вилучили товари без марок акцизного збуту. У рамках відкритого кримінального провадження правопорушники дають свої покази слідчим.
У Конотопі поліцейські припинили продаж нелегальних підакцизних товарів. В рамках проведення комплексу профілактичних заходів під умовною назвою «Акциз» дільничні офіцери Конотопського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що на ринках районного центру здійснюється роздрібна торгівля контрафактними цигарками. Вжитими заходами правоохоронці припинили незаконну діяльність. За результатами проведених обшуків у трьох торгових точках поліцейські вилучили майже 2000 упаковок тютюнових виробів без марок акцизного збору. Все виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Одна з жінок, що здійснювала продаж фальсифікатів, пояснила, що придбала вказаний товар з допомогою мережі інтернет.
Наразі, за даним фактом, слідчі здійснюють досудове розслідування за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання з метою збуту або зберігання з цією метою, а також збут незаконно виготовлення спирту етилового, алкогольних напоїв, пива, тютюнових виробів, тютюну, пального або інших підакцизних товарів.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 5 тисяч до 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів.
Практично щодня мобільні групи співробітників відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області здійснюють бойові виїзди до населених пунктів регіону, які армія РФ обстрілює артилерію з-за кордону. І майже щодня сапери поліції, ризикуючи життям, вилучають і знешкоджують снаряди, що не вибухнули. Цього разу вони вилучили та знищили 122-мм снаряд росіян.
Жителі Сумщини щодня потерпають від ворожих обстрілів, деякі боєприпаси не вибухають. Після обстеження територій та звернень мешканців такі боєприпаси, зокрема артилерійські снаряди різних калібрів, авіаційні некеровані ракети, авіабомби вилучають і знешкоджують працівники спецпідрозділів. Зокрема, на цьому тижні вибухотехніки поліції знищили 122-мм снаряд.
Якщо ви бачите вибухонебезпечні предмети, які не взірвалися, це можуть бути як снаряди, так і залишки від ракет з бойовими частинами, так і дрони, які не вибухнули. Телефонуйте на лінію 102, і група спеціалістів-вибухотехніків у складі слідчо-оперативної групи прибудуть і локалізують вибухонебезпечний предмет.
Працівники поліції також закликають мешканців громад Сумщини, де ведуться активні бойові дії, не нехтувати власною безпекою, якщо чутно звуки артилерійських обстрілів.
Якщо ви чуєте, що сигнали повітряної тривоги, то також не нехтуйте цими сигналами, також переходьте в укриття, тому що ворог використовує різні види ствольної артилерії, різні види реактивної артилерії залпового вогню. Також вони використовують і дрони.
На Тростянеччині поліцейські оперативно розшукали чоловіка, який вчинив розбій. Зловмисник напав на продавчиню квіткового магазину, викрав гроші з каси та мобільний телефон, а потім втік. Однак уникнути відповідальності йому не вдалося. Правоохоронці вже повідомили останньому про підозру у скоєному.
Ввечері до магазину квітів у Тростянці зайшов чоловік. У приміщенні була лише продавчиня. Коли жінка відвернулась, невідомий, скориставшись моментом, вдарив її кілька разів по голові металевим предметом. Потім викрав із каси кошти, забрав мобільний телефон потерпілої і втік. 48-річного нападника правоохоронці затримали на вулиці.
Під час патрулювання міста на одній із вулиць було зупинено підозрілу особу. Як в подальшому виявилась, дана особа була причетна до вчинення злочину. Уже наступного дня за процесуального керівництва Охтирської окружної прокуратури було повідомлено про особу про підозру за вчинення розбійного нападу.
Нападнику обрали запобіжний захід тримання під варту. Триває досудове розслідування.
У Шостці конфлікт між товаришами закінчився летально. Удар по голові виявився смертельним для потерпілого. Зловмисник залишив місце скоєння злочину, проте його швидко відшукали правоохоронці.
Шосткинські поліцейські викрили чоловіка, який наніс товаришу тілесні ушкодження, несумісні з життям. Днями до поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що він знайшов тіло свого сусіда без ознак життя. Правоохоронці, які прибули за вказаною адресою, виявили відчинені двері до квартири, розкидані речі в помешканні, серед яких знаходилося тіло 48-річного господаря з явними тілесними ушкодженнями.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами особу зловмисника було встановлено. Як з'ясувалося, чоловіки напередодні розпивали алкогольні напої. Між ними стався конфлікт, і після чого один наніс тілесні ушкодження іншому, що спричинило смерть потерпілого.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.
Сумські правоохоронці затримали чоловіка, який займався наркозбутом. За процесуального керівництва прокуратури фігуранту вже оголошено про підозру. За скоєним йому загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Закладка. Ось.
Працівники Сумського районного управління поліції під час комплексного оперативно-профілактичного відпрацювання на одній із вулиць обласного центру затримали наркозбувача.
У ході проведення особистого обшуку у 23-річного сумчанина працівники поліції виявили 12 згортків з рослинною речовиною, зовні схожою на канабіс, 2 згортки з речовиною, зовні схожою на PVP-сіль, а також марку, просякнуту невідомою речовиною. Поліцейські затримали фігуранта в процесуальному порядку та повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання, збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.
Усе виявлене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Наразі продовжується проведення заходів щодо встановлення каналів надходження наркотиків. За скоєне фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Побачив поліцію та почав тікати. У Сумах правоохоронці затримали чоловіка, який, як виявилось, зберігав при собі 20 згортків з PVP. Досудовим розслідуванням встановлено, що зловмисник зберігав наркотики з метою подальшого збуту шляхом закладу. Йому вже оголошено підозру.
У Сумах поліцейські затримали чергового наркозбувача. Вчора під час патрулювання вулиці Івана Сірка у місті Суми підозрілою поведінкою увагу правоохоронців привернув чоловік. При наближенні поліцейських він різко кинувся тікати. Після того, як патрульні швидко наздогнали втікача, останній викинув зі своєї кишені на землю невідомі предмети.
У ході проведення поверхневої перевірки правоохоронці виявили 30-річного сумчанина, 20 згортків з невідомою речовиною та зіп-пакет, у якому містилася речовина, зовні схожа на PVP-сіль. Досудовим розслідуванням встановлено, що зловмисник зберігав наркотики з метою подальшого збуту шляхом закладок. Чоловіка працівники поліції затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, пересилання, перевезення чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
За вчинення даного злочину передбачено максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років.
Поліцейські Сумщини отримали нові службові автомобілі. Оновлювати автопарк поліції будуть намагатися і надалі, адже від цього залежить ефективність роботи всіх структурних підрозділів, їхня мобільність, оперативність та формування якісного безпекового середовища в нашій області.
Потужний, надійний і витривалий повнопривідний пікап Peugeot Landtrek – один із автомобілів, що підсилять автопарк поліції Сумщини.
Це пікап підвищеної прохідності, і він зараз нам дуже потрібний, тому що нерідко виникають завдання, коли треба виїхати в важку доступну місцевість, і там треба взяти з собою і криміналістичні валізи, і треба взяти деяке обладнання, і зараз треба освітлювальні мачти з собою брати. І для цих цілей це дуже сучасний класний автомобіль.
Правоохоронці одразу ж проводять тест-драйв нової машини. Ще три автомобілі «Рено Дастер» і легковик «Тойота Королла» передали Шосткинському районному управлінню поліції та першому відділенню міста Кролевець. Посприяв у вирішенні цього питання народний депутат України Ігор Молоток.
Ми знаємо, що поліція під час військового стану виконує різні завдання: це і евакуація людей, і розшук ДРГ, і підтримка населення, і розслідування військових злочинів. І для цього потрібні автомобілі швидкого реагування. Сьогодні підрозділи поліції Сумщини стали мобільніші, новенькі автомобілі дають їм можливість більш оперативно і швидко виконувати свою роботу.
Цією метою ми забезпечили їх транспортним засобом Toyota Corolla легковиком. І, звичайно, для того, щоб оперативно реагувати на заяви і повідомлення громадян, ми хочемо в місті Кролевець додатково, щоб працював ще один патруль поліції, і ми їх забезпечуємо транспортним засобом Renault Duster, який буде для потреб груп реагування патрульної поліції.
Крім ключів від нових транспортних засобів, поліцейським вручили грамоти за успішне виконання службового обов'язку, професіоналізм і вагомий особистий внесок у справу охорони прав і свобод людини.
На Сумщині 60 правоохоронців долучились до участі у проєкті «Офіцер служби освітньої безпеки», на меті якого подбати про безпечне середовище школярів, аби попередити можливі кризи та захистити дітей в школах. Офіцери вже пройшли навчання та приступили до служби.
Під час проведення інструктажу поліцейських, які від сьогодні заступили на свої пости у закладах середньої освіти регіону, що наближені до зони бойових дій поблизу кордону з Росією, заступник начальника ГУНП в Сумській області Микола Худенко відзначив.
Хочу привітати вас з першим днем Нашого відкриття проекту «Офіцер безпеки». Хочу перше подякувати вам за те, що ви берете участь, тому що це такий важливий крок. Хотілося б від себе сказати, основне наше завдання з вами – це безпека громадян, безпека дітей.
А начальник управління поліції охорони Олег Антонюк додав.
На вас дуже велика відповідальність. Від цього залежить не тільки, як говориться, ваша робота і наша робота, а також і безпека наших дітей.
Свою думку про майбутню роботу офіцерів служби освітньої безпеки висловила і представник освіти.
Наші діти завжди були в безпеці, щоб ми почувалися надійно і щоб кожен із вас сприйняв дитину закладу як свою власну, щоб ви їм допомагали, підтримували їх, а діти, в свою чергу, побачать у вас захисників і також будуть вас підтримувати.
Після проведеного інструктажу поліцейські, задіяні в проєкті, роз'їхалися по школах, де й приступили до служби та у перший же день почали виконувати покладені на них функції. Офіцер служби освітньої безпеки – це не охоронець, а фахівець з питань безпеки в освітньому закладі, який володітиме, окрім поліцейських навичок, вмінням спілкуватися з дітьми, розумітиме психологію дітей, зможе вчасно вжити необхідних заходів. На нього покладається забезпечення припускного режиму, комунікація з екстреними службами, виклик поліції та особисте реагування на правопорушення, їх припинення, затримання правопорушників, проведення профілактичних бесід з дітьми у навчальних закладах, а також на їх території.
Забезпечення безпечного освітнього середовища – це пріоритетний напрям роботи закладу. В умовах дії в Україні правового режиму воєнного стану саме заклади освіти потребують посиленої охорони. Проект «Шкільний офіцер безпеки», сподіваюсь, забезпечить правоохорону в закладі, правопорядок, забезпечить ефективну комунікацію з екстреними службами. Ну і я сподіваюся на те, що це буде додатковий інструмент для здобувачів освіти, щоб налагодити ненасильницьку комунікацію, розвивати соціальну емпатію, спілкуватися з представниками правоохоронних органів. Тому проект «Офіцер безпеки» – це корисний проект, який допоможе все ж таки забезпечити безпекові заходи в закладі.
Нагадаємо, що проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки» впроваджується з метою забезпечення безпеки дітей у прифронтових школах за ініціативи керівництва держави, за участі Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!